5 кроків, які потрібно зробити, усвідомити, продумати, щоб почати якомога швидше говорити польською. Саме про це буде сьогоднішнє відео, тому якщо вам цікаво, як ефективно вивчати польську і взагалі не закидувати її кожного тижня, тому що вам вже надоїло, тоді обов'язково дивіться до кінця, ну а ми починаємо. Правило перше. Вивчення мови – це надовго і найважливіше тут регулярність.
Блін, ну ви чо, серйозно?
Здавалось би, дуже прості речі, про які всі говорять, але мені здається, якраз через те, що багато хто про це говорить, ми пропускаємо це правило мимо вух, типу, я це і так вже чув, я це і так знав. І загалом оці всі обіцянки, що у вас буде B2, C2 <laughs> за 2 місяці, а то й за місяць, вони трошки вводять нас в оману. Якщо бути чесним, так, польська мова не складна, нею можна почати говорити вже через 2 місяці. Але почати говорити і мати рівень B2, C1 – це зовсім різні речі.
Ей, ви куди? Алло, ви чого тікаєте? Ви що, навчились літати?
Тому, починаючи вчити польську, просто прийміть для себе факт, що найближчі, наприклад, 2 роки ви будете її постійно вдосконалювати. Це не буде так, що 2 роки вам буде тяжко, складно, скучно, а просто ці 2 роки пройдуть з польською мовою. Вони пройдуть, знайомлячись з польською мовою, дізнаючись її, покращуючи її. І загалом перестати сприймати мову як, не знаю, якесь правило, яке можна вивчити, дуже вам допоможе. Тому що мова – це інструмент, а не кінцева точка, в яку ви прийдете. Тобто нема сенсу вчити мову заради того, щоб її в якийсь момент вивчити. <laughs> Мову потрібно вчити, щоб нею користуватися. І саме цим ви будете займатися найближчий період часу. Вчитися користуватися польською мовою. А зараз, друзі, велика рекламна пауза, і в мене для вас просто чудова новина. Ну, бо зараз період Чорної п'ятниці, і звісно, що у нас для вас є найбільші знижки в році. Ви можете придбати курс майже в 2 рази дешевше і додатково в період з 23 до 27 листопада всі, хто купить курс, отримують від нас подарунок, наш підручник «Польська граматика на кожен день». 3 місяці інтенсивного навчання, 36 інтерактивних уроків на платформі і доступ до всіх матеріалів до року часу. Саме все це ви отримуєте вже від 290 злотих.
Це, в принципі, виходить менше 100 злотих за цілий місяць навчання. Наші викладачі допоможуть вам з домашніми завданнями, перевірять ваші усні і письмові завдання. В чаті ви зможете отримати відповідь на будь-які ваші запитання. Тому, якщо хочете вже через 3 місяці почати говорити польською, зробити польську для вас ближчою, зрозумілішою, почувати себе найважливіше впевненіше в Польщі, обов'язково переходьте на сайт, користуйтесь цією можливістю. Пам'ятайте, що вона буде активна лише до 27 листопада, і приєднуйтесь до курсу. Початок вже 30 листопада. Зустрінемось з вами в першому уроці. А тепер повертаємось до відео. Друга частинка правила про те, що найважливіша регулярність. Я про це говорю завжди, особливо всім студентам на нашому курсі. Важливіше не супер багато і довго вчити мову, як регулярно маленькими кроками. Тобто, якщо у вас стратегія, що я буду вчити польську 2 рази в тиждень по 2 години, краще її змінити на стратегію «я буду вчити польську 7 днів в тиждень по 15-20 хвилин».
Interesting.
Це набагато ефективніше, тому що ви будете кожного дня працювати з цією мовою, і це просто зумовлено фізіологічно, як працює наша пам'ять, як ми запам'ятовуємо. І якби тут з фізіологією не поспориш, є факт, констатація факту, що треба вчити кожен день потрошки, а не раз в тиждень дуже-дуже довго, коли вам та польська вже буде ось тут десь, і ви точно її закинете. Я навіть рекомендую взяти для себе якийсь невеличкий календарик, в якому би ви зазначали, коли ви стикалися з польською мовою. І тут важливий факт, на жаль, у нас є асоціація, що вчити – це сідати там за підручники, писати, якусь граматику вивчати. Це все погані асоціації зі школи. В polski.online ми такого не робимо. Кожне ваше зіткнення з польською мовою, чи ви слухаєте щось, чи ви дивитесь щось, чи ви читаєте, чи ви розмовляєте, чи робите ви ж ті самі завдання, наприклад, в уроках, це все зіткнення з польською мовою, це все навчання, це все практика. Тому не маєте сили на щось складніше, там вивчення граматики, вивчення нових слів, підіть подивіться YouTube, підіть полистайте польський TikTok. Це все зіткнення з мовою. Якщо кожного дня у вас польська буде в вашому житті, ви набагато швидше просто навчитесь нею користуватись. Наступне правило – слухати, слухати, слухати і ще раз слухати. Я рекомендую для всіх початківців починати своє вивчення мови, свою пригоду з мовою саме з дуже великої кількості наслуховування польської мови. Чому? Тому що спочатку, коли ви включаєте для себе щось польською, ви зовсім нічого не мали з нею спільного, для вас це все буде здаватися як одне велике слово. Пізніше ви навчитеся розрізняти слова, пізніше ви почнете розуміти якісь конкретні слова. Не повністю ще сенс весь, але вже деякі слова. Потім ви вже почнете розуміти значення самої виповіді, І десь підтягуватись вам будуть слова, яких ви раніше не зустрічали, але по контексту ви вже розумієте, про що йдеться. Ваш мозок буде запам'ятовувати конструкції, при тому ви не будете сидіти і зазубрювати їх. Але якщо регулярно дуже-дуже багато слухати, то ваша польська буде рости в значно швидшому темпі. Є там люди, які кажуть, от по Ютубу польську не вивчиш і так далі. Так, лише по Ютубу не вивчиш, лише по фільмах не вивчиш. Але це може вам дати величезний буст, і це дасть вам величезний буст. Просто спробуйте кожного дня дивитись щось польською мовою. І якби запишіть, наскільки в перший день ви добре розумієте, що відбувається, наскільки вам легко сприймати мову, чи можете ви щось повторити, і як буде на 30-й день. Порівняйте результати, і отаке пасивне вивчення польської просто чудово працює, але ми чомусь за нього забуваємо, бо нам здається, що це зовсім неефективно, бо ми не бачимо зразу результату. Але якщо займатися регулярно, повертаємось до першого правила, то ми цей результат обов'язково помітимо. Проте робота зараз, результат трошки пізніше.
Це база, ґрунт, основа, фундамент, бетон.
Йдемо далі, наше наступне правило. Ви не почнете говорити, поки ви не почнете говорити. Тут, можливо, вам захочеться мене придушити, кинути в мене чимось, виключити це відео. Але правда, немає якоїсь геніальної кнопки, геніального курсу, який навчить вас говорити без того, щоб без оцього стресу почати говорити, без того дискомфорту почати говорити. Вам, щоб навчитись говорити, треба почати. Ніяк по-іншому ви цього не зробите.
Без цих речей не обійтися.
Ми, наприклад, щоб полегшити трошки студентам оцей процес навчитись говорити, даємо їм усні завдання, які перевіряє наш викладач. Наприклад, у нас на платформі є завдання, там, опишіть свою сім'ю там, в перших уроках, опишіть себе, а що вам більше подобається, дайте відповідь на якесь конкретне запитання. І ви маєте шанс в спокійній атмосфері вдома зрозуміти, що ви хочете сказати, сформулювати речення, записати це речення, проговорити, що найважливіше, і потім почути фідбек від викладача. Тобто це такі перші кроки. Так само я вчу всіх говорити з собою, я вчу всіх складати самостійно діалоги, бо саме з цього починається ваш процес говоріння. Ви не зможете одразу прийти отак за секунду і, вивчивши, наприклад, якусь одну тему, а ніколи цього не проговорювавши, почати спілкуватися, і одразу ваш мозок не буде підбирати слів, не буде розуміти, як правильно то конструювати. Якщо ви хочете більше дізнатися про таку техніку, про такий метод вивчення польської, то обов'язково приходьте до нас на курс. В нас студенти говорять вже з перших уроків. Наступне правило, щоб говорити грамотно, вам потрібно від самого слова грамотно граматика.
Ви можете вивчити польську, наприклад, чуючи її, спілкуючись з поляками, запам'ятовуючи якісь слова і фрази. Проте є шанс, що ця польська буде звучати як «я люблю, твоя гарна сестра».
Не виключено.
Ви просто будете говорити неграмотно, неякісно, якщо можна так сказати. Вас будуть розуміти, ну, але ви все одно коверкаєте мову, так? Воно не звучить професійно, вас можуть гірше сприймати, тому грамотно говорити – це також важливо. І важливо собі цю грамотність закладати з самого початку, тому що багато людей, які вчилися, знову ж таки, в практиці, кажуть, що практика, приїхати в Польщу і вчити польську в практиці ідеально, під питанням, тому що можна навчитися не дуже правильно, не дуже грамотно, і потім треба це поправляти. А щоб поправити, треба витратити набагато більше зусиль, бо тому що буквально треба свій мозок перевчати, і то вже буде зі скрипом йти, щоб навчитися говорити правильно польською. Тому пам'ятайте про граматику, вона не є найважливіша в тому всьому процесі вивчення польської, але вона важлива, щоб ви говорили грамотно. Тому якісь 30-40% свого часу пам'ятайте, що граматику треба вчити, треба розібратись. І загалом, якщо правильно підходити до цього процесу вивчення граматики, то вона більше буде допомагати, ніж ускладнювати вам життя. Тому, знову ж таки, ще раз запрошую вас на курс польської, там ми ту граматику пояснюємо буквально на пальцях. Я постаралась її максимально розжувати, максимально спростити і, знову ж таки, зробити її помічником, щоб вона допомагала людям, стала схемою, стала такою базою. І потім вже ви, використовуючи цю граматику, буквально як конструктор складаєте різні речення польської мови. Тому важливий підхід і про граматику не забувайте. І останнє, напевно, найважливіше правило, щоб кожного разу не кидати польську, це полюбити її. Я розумію, що воно може звучати якось дивно, як полюбити для когось, та польська така незрозуміла, така дивна, хтось сміється з того, як вона звучить. Але часто це просто класні відмовки нашого мозку, ну, бо тому що її вчити це трошки складно, це треба попрацювати, мозок мусить попрацювати, це незвично. Це може бути стресуюче, так? Це викликає в нас якісь нерви говорити польською, ми боїмось. І оцей комок емоцій може переважити, і ми просто скажемо, ну, польська не для мене, я не буду її вчити. Але якщо робити кроки назустріч тому, щоб полюбити цю мову, підходити до неї з різних сторін, сприймати її як інструмент, щоб дізнаватися цікаву для вас інформацію, хвалити себе за те, що у вас виходить. Це одне з ключових, щоб польська стала частинкою вашого життя, яка вам подобається, яка вам приємна, яка більше розширює для вас світ, а не робить його таким складним. Тому що Для мене особисто, вивчивши польську мову, ніби відкрився ще один світ того, як люди його бачать, того, як люди себе поводять, які люди приймають рішення, чому вони так роблять. Тому що лише через мову ми можемо по-справжньому відчути інших людей, які от живуть тут в Польщі. Ми можемо зрозуміти, над чим вони сміються, які в них є традиції, що їм подобається. І якщо ми збираємось жити тут в Польщі, для нас це, напевно, ключове і суперважливе, щоб почувати себе тут комфортно. Не знаю, чи правильно казати, що почувати себе тут як вдома, але так, якщо ми прийняли рішення переїхати, ми хочемо почувати себе тут як вдома. І польська мова є величезною частиною і одним з найважливіших пунктів, щоб тут почувати себе як вдома. Тому любіть польську, вчіть польську, ми будемо з задоволенням допомагати вам її покращувати. Приходьте до нас на курс, звісно, і ми з вами зустрінемось вже в наступному відео. Я дуже дякую, що додивились до кінця. Życzę wam miłego dnia. Cześć!